Сезонне прибирання кладовищ у Вінниці стартувало. Комунальники на Сабарівському цвинтарі збирають листя, сміття та застарілі вінки і квіти. Олександр на кладовищі відповідальний за чистоту. Чоловік ретельно змітає з асфальту сміття.
Тут тишина, покой. Я этого не боюсь.
Єдине, що важко морально, зізнається чоловік.
Каждый день смотришь на беду человеческую. И каждый день захоронение, особенно молодые солдаты. Это вообще очень тяжело смотреть. Друзья, товарищи.
Прибиральники слідкують, аби охайними були тротуари і дороги, а вінничани доглядають і впорядковують могилки. Любов на кладовищі прийшла провідати могилку померлої сестри, життя якої обірвав коронавірус.
Потрібно це робити. Ну, це для мене дуже дорога людина була, це моя сестра. Вибачте мене. Я вважаю, що треба ходити, просто помнити цю людину. Вона завжди з нами була і останеться.
На могилі свого батька прибирають і ці жінки. Кажуть, тато обожнював квіти та любив вирощувати сади.
Це більше для нас відчувати, що ми їх пам'ятаємо. Може, хтось таким чином якось, що за життя не віддав людині, намагається після смерті хоча б так допрацювати. Але я думаю, що це непогана традиція, тому що це можливість пригадати людину.
Комунальники прибирають Сабарівське кладовище двічі на тиждень. Щоразу вивозять до восьми тонн непотребу. Тож, аби процес йшов активніше, закупили ще два сміттєвози, розповідає доглядач кладовища.
Має бути ще кілька штук. От, для прибирання даного кладовища.
На території Вінницької міської територіальної громади налічується двадцять дев'ять кладовищ. Всі вони працюють без вихідних, розповідає Дмитро Науменко, начальник комбінату комунальних підприємств. Каже, окрім прибирання, мають ще чимало справ.
Всі кладовища на, наші, на нашому балансі, ми їх обслуговуємо і проводимо комплексну роботу по благоустрою. Це вчасне прибирання сміття, обкошування, обрізка дерев, також підвоз вчасної води, що був. От, ну і також має бути активна співпраця з жителями нашої громади, тому що виникають ті чи інші господарські питання і, і взагалі робота з людьми.
Однак все залежить від сезону. Так восени та взимку сміття, а відповідно й роботи менше.
Але вже коли проходить сезон, от людей трошки більше приходить до своїх рідних і близьких, тому і сміття більше, і так само, крім прибирання, і дивимося за самим і благоустроєм кладовища, тому що так йде робота по встановленню і надмогильних споруд, також йде процес поховання.
Доглядальники ж кажуть, не завжди люди прибирають за собою ритуальні речі. Особливо багато накопичується токсичного пластикового сміття. Найкращий варіант – замість штучних квітів висаджувати живі, які не потребують частого поливу, або ж приносити зрізані букети у вази.